Доброго ранку, малята! Як ваші справи? Сподіваюся, ви скучили з нашими заняттями. Ми з вами дуже скучили. Сьогодні Слінно з вами заняття розвитку мовлення, а для початку заплющте очі та уважно послухайте. Спробуйте відгадати, що ж ви чуєте. Заплющили очі, тільки ж не підглядайте. Що ще не почули. Це був барабан. А зараз, що ви почули? Як ви думаєте, це був бубен? А цей музичний інструмент? Дійсно, це ж маракаси. Діти, подивіться, яка гарна сопілочка в мене є. Послухайте казочку про неї. Жив собі хлопчик Степанко. На день народження тата подарував йому сопілку. Вона була маленька, красива. Степанко часто грав на сопілці. Багато людей раділи радістю, коли чули її пісеньку. Діти, а що? Тато подарував хлопчику Іванку на день народження. Дійсно, сопілку. А яку пісню співає сопілка? Правильно! У -у, у у Цей звук ми можемо вимовити і чути. Ми його можемо довго тягнути, співати навіть. Малі зараз я вам пропоную побути трохи від Едмежата дуже люблять мед. Зараз ми з виконаємо одну вправу, будемо як ведмедок іслизувати мед. Для цього поставте долоню перед собою, тільки пальцями від себе, і як я, бачите, повернула долоньку. Вам потрібно буде виснути язика і зробити рух, наче ви злизуєте мед, тільки не торкаючись долоні. Спочатку ми руку ставимо далеко від себе. Язик і сховали язичка. Поставимо долоньку трохи ближче до себе і зробимо те саме. Нагадую вам, ми не торкаємося долоні язиком. Коли водвиники наїлися, вони близуючи ще й губи. Спочатку верхню бобу, а тепер нижню. А коли ведмедики наїлися, вони потирають животики, промовляють, у Як наїлися ведмедики! А зараз я вам покажу картинки розкажу, хто як кричить, а ви уважно слухайте. Повторите за мною. Дівчинка заблукала в лісі. Вона вийшла покликати на допомогу. Вона я кричить ау ау Я кричить дівчинка, не чую. Молодці! Хлопчик раптом розплакався маленький. Він кричить Уа! Уа! А тепер ви. Я кричить хлопчик маленький. Молодці! Ой, а хто ж це на заняття завітав? Та це ж кішка, а як кішка розмовляє. няф няв тільки це велика кішка, і вона голосно розмовляє. Давайте роз... з вами голосно скажемо няф няв А це хто? А це ж кошеня, а кошеня маленьке, і воно тихенько може сказати тільки няп няп Як каже кошеня? няп няп А це ж хто у нас такий? Та це ж Пугач, Пугач голосно кричить Пугу-пугу. -пу а тепер ще раз кричить Пугач? Пугу-пугу. А от і свинка до нас прибігла. Теж хоче, щоб ми сказали, як вона розмовляє. Коли свиня задоволена, вона тихенько так каже Уф-Уф. А тепер ви, як каже свиня, уф уф Молодці, діти, ви сні такі уважні. Зараз я вам пропоную пограти в гру рідна торбинка. Я буду вам показувати малюнки Ви будете назвати, що ви бачите. А другий раз вже повторюйте за мною. Готові? Розпочинаємо гру. Що ви бачите? Правильно, це курка. А тепер повторіть за мною курка. А зараз, кого ви бачите? Це папуга. Повторіть за мною папуга. А це Дійсно, це кавун. Кавун. Правильно. Це муха. Муха. А останнє у нас кенгуру. А тепер за мною повторіть Кенгуру. Діти, що для вас сьогодні було найскладніше? А що ж найбільше сподобалося? запам'ятали ви, як же звучала пісня звук Сопілки? Наше заняття закінчилося. До побачення діти, до нових зустрічей, буду чекати вас на наступних заняттях.